Усім привіт, дівчатка! З вами я, Наташка, ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде відео такого розмовного характеру. Я вам покажу, що зараз в'яжу. Одну свою готову роботу, бо всі остальні готові роботи ви вже бачили. У мене закінчилося 3 СП і готові роботи ви вже бачили, що я зв'язала. І палантин, один чи два. <laughs> Я вже забула. Один палантин, один бак і три бактуса, жилетка, шкарпетки. Це мій був січень. Ну, чисто його все вкупу вам показувати ще раз я не хочу. Так що почнемо з готової роботи. У мене зв'язалось плаття перемоги, як каже моя доця. Трішки тако далі, далі, щоб ви бачили. І цей тут дуже красивий низ, воно зв'язано трішки навіть на виріст. Через те, що пряжа дорога і дитина швидко росте, я не хотіла, щоб ще... Хочу, щоб вона його поносила ще на другий рік. Так, дивіться, тут в нас іде куліски ці. Рукав вона замовляла такий ажурний, щоб ви бачили, бачите? Обичний низ. І ось тут, як би це взяти, тяжке просто. Дивіться, бачите, новий візерунок. Скоро вийде на моєму каналі коротенький МК Експрес, як зв'язати таке плаття, і я докладно показую її МК на цей візерунок. Так що, дівчатка, якщо ви хочете зв'язати своїй донечці таку річ, зв'язала це плаття я мала зв'язати до Нового року, але, на жаль, не встигла. Дитина мені закатала, ви б бачили, таку істерику 31 грудня. Вона була така розчарована в мамі, що мама не встигла. А в грудні місяці, як ви знаєте, я багато в'язала на благочинність і просто не встигала. Мені потрібно було нашим котикам з родини, скажімо так, срочно зв'язати носочки, шкарпетки. Я бігом всім строчила, в'язала, строчила смски кому, скільки, на який розмір. А плаття в'язала з перервами і просто не встигла. То в новорічну ніч я в'язала плаття. І до 6 січня на святвечір вже мене Устінка одягала це плаття, ходила, вже дуже була дитина задоволена. Чесно сказати, ця пряжа мені голуба не сподобалась. Після прання вона не розкрилась, меринос цей розплився, резинку вона не тримає зовсім. Треба шукати мені такого кольору резинку, щоб вставити сюди цю тонку, і по талії він тако розпливається, ну, такий оверсайз конкретний на дитині, що я вам потім ставлю фотографії, можливо, трішки відео в кінці, щоб ви побачили.
А так, вона дуже задоволена, довжина в неї така нижче колін. Ну, щоб вона могла ще на другий рік вдіти, і вона комплексує, якщо вона коротке, там нахилиться, щоб не було виднося трусиків, то ми так довші платтячка носимо. Мені досить працювати дуже сподобалось з жовтою пряжею. Один артикул, дівчата, все однаково, але я не розумію, ця пряжа розкрилася, має пушок. Чому різниця колір в кольорі? Я не розумію, чого ця голуба не розкрилася, а ця прям пушиста, така м'ягенька стала дуже класна. І жовта пряжа меринос не скользить. Він навіть плотніший якийсь, ніж цей. Хоч ще ту, що ту в'язала 8 ниток, там 1500 на 100 грам, складення йде. Ну і ось. Важить воно досить важке. Не важило, ну грам 700, бо в мене дуже мало пряжі лишилося, 700 грам десь це плаття важить, як на мене. Так, а далі йдемо до самого цікавого. Ну, на мою платтячко ви вже бачили. Так, да, це моя Фрося, вона зараз мовчить, якщо буде співати, вибачайте. Уляна свою комнату мені не довіряє вже, бо в неї там мастерська, вона зайнялася, в нас плете браслети з бісера дуже гарні. Я вам в слідуючих відео буду показувати. Вона покаже, де ж станок. І буду розказувати про браслети. Так, давайте тепер про мої процеси. Я вирішила об'єднати свої довгов'язи з новими процесами. Чому? Тому що відео знімати на недов'язи, ви чомусь його не дивитеся. То я вирішила в'язати і те, і те. Показую, що я зараз дов'язую. Ну, почала в'язати. Цей процес починала ще до війни, напевно, ось восени. Це в мене буде плаття, оверсайз або туніка. Чому так? <laughs> Наскільки в мене є тільки 700 грамів пряжі. Вона пряжа стрейчова. Я не знаю, чи видно. Тут такі, бачите, о, видно, такі кольорові ворсинки. Вона дуже має гарний стрейч. Я все думала, що з неї зв'язати. Вирішила зв'язати собі кофтинку, туніку плаття. У мене навіть там, де я починала в якихось стартах, де є, яке я хочу в'язати його. Ну, коли зв'яжу, обов'язково на собі покажу. Я ж з вами вже тепер все вам транслюю. Спиці в мене тут 3,25, да, 3,25 досить тоненькі спиці. Я відвикла вже від цих спиць. Але тут буду в'язати. Тут обичний реглан зверху, тільки регланна лінія ось тут цікава, ну я не знаю, чи вам буде видно. <clears throat> <clears throat> В нас світла нема, то бачите, вам сіла коло вікна, тут засвічує, тут затемнює. Ну, вибачайте, наші реалії сьогоднішні. Так, перший процес мій. Другий процес, який теж в'яжу довго, але я хочу в цьому році його завершити, тому що я хочу його вже носити, прямо дуже хочу носити. Це ось така павутинка. Квадрат в мене практично дов'язаний в висоту. Далі я маю зв'язати ось тут ще ширини і з цієї сторони ширини. Далі буду в'язати лицевою гладдю. Так, це, ну, в моєму, скажімо так, баченні він дуже кльовий. <laughs> Я не знаю, що вийде. Ви бачите, що я дуже мій улюблений колір – це фіолетовий. Ну, це, скажімо так, по житті, як коли. Я багато який колір люблю, не люблю чорний, хоча зараз в мене, як ви знаєте, в СП одному я в'яжу собі виріб чисто чорний, <laughs> чорного кольору. Так, це другий мій процес. Поки в мене багато процесів, але я вам показую ті, над якими я зараз працюю. Хочу їх завершити дуже швидко. Так, дивіться, який кльовий в мене є процес. Тут я вже зв'язала регланні лінії повністю. В мене тут вже тіло пішло. Це я в'яжу з залишків пряжі чоловікові кофтинку таку. Такий водолазка, чи як воно називається, гольфик. І, дівчата, я зрозуміла, що я з цими всякими процесиками, де я вив'язую свої остатки, зайшла в свій шкаф, де в мене там лежить пряжа. І оказується, що в мене вже нема залишків пряжі, ось таких моточок 2-3. Я все повив'язувала, залишились тільки на повноцінні плечові вироби. Так що, дивіться, це теж дуже хорошо, коли ти вив'язуєш всі свої остаточки. Я знаю, що є дівчата приймають участь в Наташки. Коротше, там є спецзалишки, то там дівчатка взагалі маленькі. В мене, звісно, більші залишки, але що виходить, мені дуже подобається. У мене вже тут є новий колір, це ось такий сіренький. Низ буде ось такий і рукава. У мене його найбільше є і коричневого. Щось буду мішати, думати. І я задоволена тим, що вив'яжу всі свої оці кусочки, і чоловік буде носити. Бо ви ж зрозуміли, він ж, <laughs> як він сказав, оцю лалапупі мені не в'яжи, то я йому реглан обичний в'яжу. Це мій третій процес. І заключний процес, який зараз в'яжу, небагато вам показую, так, дівчат, щоб вам не надоїсти з тими процесами, які в мене тут є. Так, в'яжу ось цей яркий, яркий. В'яжу ось такий Гольфик на остінку. Не знаю, вже треба дов'язати, ходити дитині, тому що зима скоро закінчиться. Але я його буду в'язати на виріст, мені пряжі хватає, щоб вона носила ще на другий рік. Дивіться, ближче показую, що виходить, мені подобається. Я тут вже реглан, Фрося, я реглан вже вив'язала і в'яжу далі тіло. Ось, бачите, в мене всього-навсього зараз 4 процеси. Ну, це я вам показала, а що ж в мене в СП скільки процесів. Так що, дівчатка, якось так працюю. Так, я останній час, ну не останній час, а в сидіння в декреті і далі сприймаю в'язання як роботу, не як хобі, ні. У мене є, хоч я в'яжу тільки в основному своїм рідним, там, знайомим, на замовлення не в'яжу, це в нас буде слідуюча тема, чому і що, я розкажу вам, ми про це все поговоримо. Але в мене є часи, які я відділяю чисто робочі. Оцих от, ну просто робочі в основному йдуть 8-10 годин, у мене це 6 годин, ну але мені цього. Неважно, коли я це, ну, допустимо, якщо я днем не маю часу, я поїхала на роботу, допустимо, чи що, значить це я ввечері, коли є світло зараз, чоловік <laughs> купив якусь... Так, дівчатка, хлопці, це були всі мої процеси. Надіюсь, будуть готові роботи, не знаю коли, але я вам потихеньку буду їх знімати. Ще в мене в тому відео я вам показувала шкарпетки, то я їх дов'язала, відправила, наша захисниця дуже довольна, задоволена. Фото і все, я так бігом спішила їх швидко випрати і відправити, що нічого не зробила. Ну, фактом, що це теж була готова робота. Ой, до скорої зустрічі! Ми з вами вже зустрінемося в нових моїх відео. Всім пока!